Слава Богу, брати і сестри. Знаєте, у мене така була трошки перерва коротка, без роботи. А тепер тиждень я так трошки працював, мав якісь певні, не скажу, що великі певні навантаження мав. Знаєте, я розумію, знаєте, що ми так влаштовані Богом, що людина на цій землі, вона має трудитися, піклуватися про себе, про своє тіло, щоб його накормити, вдіти. Знаєте, але є частинка, яка належить не тілу, а належить Богові. Це наш дух і наша душа. Знаєте, і цей час, який ми маємо сьогодні, Слово Боже написано, одного разу в Старому Заповіті Мойсей встановив оприділений час для того, щоб приходити і прославляти Бога, слухати Його Слово, співати пісні, приходити до Нього в молитві, дякувати Йому. Тому, знаєте, цей час він відведений для того, щоб подбати, попіклуватися не про наше тіло, а про нашу душу, про наш дух. Знаєте, щоб він ожив у нас. Тому що ми розуміємо, що ми тіло кормимо, правда, десь раза три. Ось, ну, щонайменше три. Ось, ми кормимо. Можливо, хтось раз, може, хтось два рази на день їсть. Але я вам хочу сказати, що душа, вона так само спрагнена того хліба, тільки хліба іншого трохи, того словесного хліба, того живого хліба, знаєте, який приходить з небес. І нам потрібен сьогодні Бог. Він завжди нам потрібен, кожного дня, тільки ми прокинулися. Він потрібен, тому що Він заставляє наше тіло дихати. Він заставляє моє серце битися. Алілуя. Він дає мені життя. Він тобі сьогодні дає життя. І знаєте, такий Бог, Він достойний слави, Він достойний хвали. І ми маємо добрий час. Ми маємо цих 2 години, чи там 2,5, в когось 3 години, знаєте, ми маємо цей час для того, щоб підкріпити себе духовно. Знаєте, підкріпити і наситити свою душу, щоб нам з новими силами війти в новий робочий тиждень чи в новий робочий день. Хай Бог нас усіх рясно благословить. Я буду читати місце Слова Божого. Це буде перше місце Колосянам, 3 розділ, 16 вірш. Буду російським перекладом читати з Біблії Гетце. Що, щось не так? Я понял. Слово Христово да вселяется в вас обильно, со всякою премудростью, научайте и вразумляйте друг друга псалмами, славословием и духовными песнями, во благодати воспевая в сердцах ваших Господу. Знаєте, український переклад, він каже: «Слово Христове хай Вселяється або ж наповняє вас щедро або рясно. Знаєте, російський переклад каже обильно, тобто дуже багато, хай наповняє ваше слово з всілякою мудрістю. І український переклад каже: з вдячністю співайте Господу. Тут написано: во благодаті воспівайте. Знаєте, як би ми не говорили, знаєте, як би я тут, стоячи на цьому місці, не проповідував, знаєте, це слово, воно буде сьогодні досягати мого і вашого серця, тому що воно живе і діюче, знаєте, воно має силу, воно має потенціал, який заложений Богом, і воно робить працю в нашому серці. Інше місце Божого Слова, переходжу в Старий Заповіт, це буде книга Второзаконія, 32 розділ, з перших віршів. «Внимай, небо, и я буду говорить, и слушай, земля, слова уст моих. Польется, как дождь, учение мое, как роса речь моя, как мелкий дождь на зелень, как ливень на траву. Имя Господа прославляю, воздайте славу Богу нашему. Он твердыня, совершенны дела Его, и все пути Его праведны. Бог верен, и нет неправды в нем. Он праведен и истинен». Слава нашому Богу! Друзі, переходжу в книгу Царств. В когось вона перша, у мене тут третя книга Царств, 18 розділ з першого вірша. «По прошествии многих дней было слово Господне к Илии в третий год: Пойди и покажись Ахаву, и я дам дождь на землю. И пошел Илия, чтобы показаться Ахаву. Голод же сильный был в Самарии. И призвал Ахав Авдия из начальствующих над дворцом. Авдий же был человек весьма богобоязненный. Когда Иезавель истребляла пророков Господних, Авдий взял 100 пророков и скрывал их по 50 человек в пещерах и питал их хлебом и водою. Знаєте, така дуже відома подія в Старому Заповіті, коли був голод, коли одного разу, знаєте, Ахав — це взагалі такий, Біблія говорить, що це нечестивий цар, який вів народ ізраїльський в ідолопоклонство, поклонятися Ваалам. І, знаєте, і Бог, він працював з Ілією, і одного разу він помолився простою молитвою. Бо Слово Боже каже, що Ілія, він був подібний чоловік чи людина до кожного з нас. Але, каже, помолився, і не стало дощу, друзі, 3 роки і 6 місяців. Ви уявляєте собі, 3 роки, каже, був голод. Ну, слухайте, знаєте, нема доща. От ми з братом Андрієм працювали, він каже, це перший такий дощ в п'ятницю, знаєте, нас злив таким ливнем, знаєте, такий сильний дощ. Я бачив його раніше в Вінніпезі, такий моросив, легенький накрапав. Знаєте, а це 3 роки немає дощу. Це значить, що немає дощу, це значить, що земля суха, безводна. Це значить, що земля не може принести плід. Це значить, що в країні криза. Це значить, що немає хліба. Це значить, що немає що їсти. Це значить, що дуже важко функціонувати.
3 роки немає дощу, друзі. Написано там, знаєте, далі, що щоб не винищити скота, щоб, знаєте, ну, не різати того скота, щоб, знаєте, дійсно був той дощ, щоб худоба могла поїсти, знаєте, трави зеленої. Трава, коли вона може, друзі? Чуєте, да, як я читав Второзаконні, що каже, хай польється як роса, як дощ мілкий, як злива на траву. Ви чуєте? Земля, вона потребує, щоб принести плід, вона потребує цього дощу. Я перевожу паралелі. Знаєте, наша душа, вона прагне того дощу Божого. Тому що без Бога ми не зможемо, знаєте, принести той плід для нього. Ми не зможемо принести, ми не зможемо щось зробити хороше. І ми потребуємо, знаєте, як та земля. І ми знаємо кінець цієї всієї історії. Знаєте, коли той Авдій, він пішов, знаєте, він боявся, тому що каже, як я піду до царя, буду говорити з ним, а ти раз і тут не стане тебе, тому що вони дуже були в таких, знаєте, ну, нехороших відносинах. Ахав і, ну, дуже не любив пророка Ілью, бо він проповідував правду, і завжди слово від Бога було для цього чоловіка. Знаєте, і ми пам'ятаємо, знаєте, коли дійсно Ілля помолився і пішов дощ, Бог каже йому, йди, каже, до Ахава, скажи, з'явись перед ним і скажи, що буде дощ. Знаєте, я пам'ятаю, як він дивився на ті хмарки, нема, знаєте, одна, друга, і він почув, що буде вже наближається дощ. Знаєте, і каже, і посилає там слугу чи кого, що каже, йди скажи, що Ахаву, що зараз буде дощ, той хай запрягає свою колісницю. І знаєте, коли він заправив свою колісницю, летить туди назад додому, і пророк Божий біжить. Знаєте, я завжди дивуюся, рука Божа була над Ілією. Біжить перед цією колісницею. Яка сила мала бути в людини? Яка, знаєте, яка рука Божа, яка благодать і благословення помазання було на цьому чоловіку, який біг перед колісницею, перед Ахавом. Знаєте, друзі, і зводячи до все, то до цього дощу, знаєте, якого так потребує земля, нам так потрібен цей дощ, щоб він поросив, знаєте, тою росою почав падати, потім тим дрібним дощом і вилився в зливу в наше серце, щоб ми могли переживати і насититися туди присутністю Божою. Знаєте, ще одне місце перед молитвою нашою буду читати. Це буде Псалом 42. Такі слова. Я думаю, всім вам відомий псалом. Вибачаю, 41 в мене в Біблії. Начальнику хора, учение сынов Кореевых. Как лань желает к потокам воды, так желает душа моя к Тебе, Боже. Жаждет душа моя к Богу крепкому, живому, когда приду и явлюсь пред лицо Божие. Слава нашому Господу! Знаєте, ми співаємо навіть такий український псалом, як олень біжить до джерела. Чуєте, друзі? Як олень біжить до джерела, так душа моя, Господи, прагне Тебе. І тут автор говорить, так каже, душа моя прагне Бога крепкого, Бога сильного, який все може.
Який може зупинити дощ, який може знову подати дощ. Знаєте, по молитві тих, які до нього звертаються, по молитві тих, які надіються на нього, звертають, знаєте, увагу на Бога, а Бог звертає свою увагу на кожного із нас. Знаєте, я би хотів, знаєте, звершити таку молитву з нами, друзі. Хай наша душа, вона прагне сьогодні тих живих потоків, тих джерел живої води, а воно сьогодні в Слові Божому, друзі. Знаєте, воно як роса. Каже, послухайте, каже, навчання моє. Каже, воно як роса буде стікати, воно як цей мілкий дощ, а потім в зливу, на цю зливу зійде на цю траву, знаєте, щоб вона виросла, щоб було що їсти, щоб, каже, був хліб їдцеві, так? І насіння сіячеві. Хай Бог, друзі, нас рясно благословить в цей час. Нам так потрібно, знаєте, сьогодні Божа присутність. Знаєте, ми цілий тиждень ми робили, займалися своїми справами, але сьогодні ми на цьому місці, і наша душа, вона і моя душа в першу чергу, знаєте, ми їхали дорогою і прагне, знаєте, сльози приходять, і розумієш, яке ти місце їдеш. Ти їдеш на зустріч з Богом. І знаєте, як важливо сьогодні, знаєте, так помолитися, щоб привернути Його увагу до себе, щоб Він зійшов в твоє серце, щоб Він дощем пролив, знаєте, своє слово. Каже, послав слово і зцілив їх. Ви чуєте, брати і сестри? Не що інакше, ніяка психологія, ніяка медицина. Сьогодні люди багато звертаються. Можливо, медицина досягла до таких рівнів, вона допомагає. Але, знаєте, є моменти, коли нічого не допомагає, коли гроші, вони втрачають свою вагу, коли гроші нічого не можуть зробити, знаєте, але є на небі живий, крепкий Бог. Як автор каже, до такого Бога крепкого прагне моя душа. Каже, як олень прагне, біжить, каже, до джерела. Чуєте, нам потрібно бігти сьогодні. Бігти, поки є час, поки можна знайти Його, прославити Його, віддати Йому славу. А моя душа прагне. Я вірю, і ваша душа спрагне, тому що, знаєте, всі ми прийшли на це місце підкріпитися і почути від Нього слово, і далі рухатись, іти вперед для того, щоб перемагати для Нього, для того, щоб прославляти Його і з вдячністю співати, а щоб наше серце, наш дух, наша душа була сповнена цього слова всякою мудрістю, всякою силою, всякою благодаттю. Я запрошую вас до щирої молитви. Схиляємо наші коліна і дякуємо нашому Богу. Алілуя.